На Рівненщині створюють національний центр спінальної травми. Діятиме він на базі обласного госпіталю ветеранів війни у селищі Клевань. Тут же працює команда фахівців з багатьох країн світу. Спеціалісти та медики займаються лікуванням та реабілітацією наших захисників зі спінальною травмою. Це пошкодження спинного мозку, через що людина частково або повністю не може рухатись. Як фахівці ставлять на ноги героїв у сюжеті Анни Яцук. Потрошки ходжу, на невеликій відстані ходжу, але я не ходив вже, взагалі. Це Віктор захищав Україну з 2014 року, мав три поранення. Останнє найважче у голову внаслідок мінометного обстрілу. Ми звільняли Херсонську область, нас зустрічали. Ми звільняли, а вони нас зустрічали. Віктор у медичному закладі майже два місяці щоденно займається зі спеціалістами, почав ходити, виконує різні вправи, аби відновити функцію руки та поновити навички самообслуговування. Зараз ми маємо ще попереду цілі. Нам ще треба научитися обрізувати нігті, застібати замки, зашнуровувати шнурки. Тому попереду ще є робота. Поруч займається Іван. Був поранений на Донеччині. Військовий самостійно стояти не може над собою. Працює, допомагає реабілітолог. Краще стало наскільки краще, не скажу. Я не знаю від Щоденно з пацієнтами і психологи кажуть, реабілітація проходить у комплексі, бо фізичні травми йдуть на рівні з психологічними. Розлади сну постійні повторювані спогади про ті травматичні події. Ми мусимо підбирати для кожного якусь індивідуальну методику, індивідуальна програма по кожному пацієнту. Військові проходять лікування та реабілітацію на базі Клеванського госпіталю ветеранів війни. Тут облаштовують перший загальнодержавний центр реабілітації пацієнтів зі спінальними травмами. Його створюють на базі вже існуючого центру лікування та реабілітації наслідків нейротравми. В зв'язку з тим, що кількість пацієнтів, які потребують реабілітації в Україні, зросла і постійно зроз. Стає виникла необхідність в розширенні центру, і ми е, вирішили збільшити кількість ліжок до становостей. На сьогодні в госпіталі вже працює мультидисциплінарна команда Всесвітньої організації охорони здоров'я з багатьох країн світу. Закордонні фахівці допомагають у лікуванні та реабілітації наших захисників. Також переймають досвід українських медиків. Я провів уже дві неділі в рівні реабілітаційному центрі і я восхищено тем знанням и теми усилиями, которые врачи реабілітологи медсестры, оккупейшн-тераписты, физико-тераписты украинские делают сейчас для молодых людей, которые получили травму спинного мозга. Встановили у центрі і нове медичне обладнання для роботизованої реабілітації. Це системи для відновлення навичок ходи. Це перший такий комплект в Україні, придбали за кошти державного бюджету. Для нас дуже унікально, тому що це робот ну, навчає дітів, людину вже заново ходити. Як бачите, можна оцінити по програмі, тестування провести, наскільки пацієнт може сам ходити. Великі сподівання на роботизоване обладнання і у Костянтина військовий не може ходити, пересувається на візку. За три місяці у госпіталі вже чимало досягнув. Від самого початку я приїхав сюди, я майже овочем був. Тобто мені було дуже важко перевертатися все. І зараз я сам себе перевертаю, я сам пересідаю, я сам менеджмент все. Проходить дуже успішно стати на ноги військовому допоможе не лише сучасне обладнання, а й фахівці. Адже на базі Клевенського госпіталю планують зробити центр підготовки реабілітологів. Задача нас як регіональної влади сьогодні зробити тут центр підготовки реабілітологів, щоб медики, які Тут працюють, ділились досвід з досвідом з іншими, і ми відмасштабували такі центри по всій Україні і створили на Рівненщині такий хаб підготовки спеціалістів. Рівненщина стала пілотною областю, де створюють центр реабілітації пацієнтів зі спінальними травмами. До березня у медзакладі працюватиме мультидисциплінарна команда з багатьох країн світу. Впевнені навіть найтяжчих поранених вдасться повернути до звичного життя. Анна Цук, Володимир Захаров, новини Рівного.